Отож, тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. З нами на зв'язку історик, дослідник українсько-польських відносин, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка Андрій Руккас вийшов з нами на зв'язок. Отож, вітання, пане Андрію.
Вітаємо.
Добрий день, вітаю.
Пане Андрію, сьогодні 11 листопада, і сьогодні наша країна-сусідка Польща відзначає 105-ту річницю незалежності, можна сказати, відновлення своєї незалежності, яку вона втратила наприкінці XVIII століття. І одразу хотіла би трішки поспілкуватися і про те, як полякам вдалося відновити незалежність на початку ХХ століття, але хоча знаємо, що українці проголосили свою незалежність, зокрема від Російської імперії раніше, та ще на початку якраз січня, тобто в січні 1918 року, а поляки аж в листопаді 1918 року. Навіть Західноукраїнська Народна Республіка була створена раніше за польську державу. Але цікаво, то чому, на вашу думку, чи можна якось пояснити, чому полякам вдалося проголосити незалежність і вистояти тоді, зокрема, і під натиском більшовиків, а Україна не змогла?
Ну, по-перше, треба сказати, що 11 листопада 1918 року відбулося не проголошення незалежності польської держави, а польська держава здобула цілковитий повний суверенітет і стала справді незалежною. Тому що подія, довкола якої розвертається це свято 11 листопада 18 року, це прибуття Юзефа Пілсудського з Магдебурзького ув'язнення до Варшави, і 11 листопада Рада регентів Королівства Польського передала йому повноваження Верховного головнокомандувача, а через декілька днів передала повноваження і Верховної цивільної влади, припинила своє існування. Оскільки Рада регентів очолювала Королівство Польське, яке було маріонеткою німців і австрійців в роки Першої світової війни і створено було ще 2 роки тому, в 1916 році, то саме з приїзду Пілсудського, передачею йому всіх важелів і верховної військової цивільної влади, Польща справді здобула суверенітет і справжню незалежність. Це перший момент. Другий момент, треба говорити про те, що польське суспільство ніколи не відмовлялося від ідеї незалежності. Ви правильно зазначили, що це було відновлення незалежності, яку Річ Посполита втратила наприкінці XVIII століття. І все 19 століття і початок ХХ століття поляки боролися за відновлення своєї незалежності. Достатньо пригадати активну участь поляків у наполеонівських війнах.
Листопадове повстання 1830-31 років, Краківське повстання, революційні події під час весни народів на Познанщині, січневе повстання 863-64 років, а потім активну діяльність польських підпільних революційних партій і організацій наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. І ця от активна підпільна революційна незалежницька діяльність пов'язується з польською соціалістичною партією під проводом Юзефа Пілсудського, який, наприклад, в роки російсько-японської війни співпрацював з японцями заради повалення влади царя на території Польщі і розпаду Російської імперії. Тому поляки ніколи не відмовлялися від ідеї незалежності, і за цю ідею, за свою незалежність вони боролися покоління за поколінням, вмирали, гинули, царська влада їх відправляла на каторгу, але ця ідея все одно продовжувала жити, і вона вабила кожне наступне покоління поляків. Для них це була свята справа, заради якої вони віддавали життя і здоров'я.
Пане Андрію, але водночас ось після 11 листопада 1918 року все-таки полякам доводилося втримувати цей суверенітет і, зокрема, в різних війнах, зокрема, тоді розпочалася, я так розумію, українсько, чи точніше, польсько-українська війна.
А тоді розпочалася польсько-українська війна, війна за Галичину, але війна за Галичину, польсько-українська війна насправді не несла загрози ані незалежності, ані польському суверенітету. Це скоріше йшла війна за розширення території польської держави, оскільки поляки не могли відмовитися від ідеї того, що Львів і східно-галицькі землі можуть опинитися поза межами відродженої польської держави. Тобто, натомість небезпекою і загрозою для поляків була боротьба з радянською Росією. І наприкінці січня 19-го року починається неоголошена радянсько-польська війна. <clears throat> Вона була пов'язана з тим, що Німеччина програла Першу світову війну, німецькі війська, які після Берестейських мирних договорів окуповували величезні території колишніх західних губерній Російської імперії від Естляндії, від Балтійського моря до Чорного моря, до України і області війська Донського, вони були змушені за рішенням Комп'єнського перемир'я відходити назад на свою німецьку батьківщину. І з одного боку ці території, просуваючись зі сходу на захід, починають займати більшовики, а з іншого боку, із заходу на схід просуваються польські війська. І в кінці січня 19-го року на Гродненщині, нинішня Західна Білорусь, відбуваються перші сутички між польськими і радянськими військами. Починається ця неоголошена війна. Дуже була активна кампанія 19-го року до осені, потім тривала оперативна пауза, і наступна кампанія 20-го року, вже яка проходила під знаком допомоги Українській Народній Республіці. Тут знакова подія – це наступ на Київ польсько-українських військ, потім поразка внаслідок контрнаступу будьонівців, поразка на Західному фронті і тривалий відступ поляків до Львова і Варшави, потім диво, так зване диво на Віслі, або перемога в Варшавській битві, перемога у Львівській битві, і поляки зуміли, значить, відкинути радянські війська, і розпочалися переговори спочатку про укладання перемир'я, а потім і мирної угоди в Ризі. На жаль, Україні в цій війні відводилася роль такого молодшого партнера, і поляки навіть знехтували інтересами свого вчорашнього союзника Української Народної Республіки, заключивши угоду в тому числі не тільки з Радянською Росією, але й з Радянською Україною, визнавши харківський режим повноцінними представниками інтересів і волі українців, а на шкоду делегації Української Народної Республіки. Були ще інші війни, конфлікти з чехами, конфлікти з литовцями, було три сілезьких повстання, було Великопольське повстання, але конфлікти з іншими сусідами, вони не несли загрозу свободи і незалежності Польщі. Загрозу несла війна проти радянської Росії, оскільки зрозуміло, що більшовики просувалися на захід під гаслом поширення революційних подій, революційних ідей далі в Західну Європу, адже Польща, Варшава була лише прологом до Німеччини, до поширення революції в західному напрямку, поширення революції на території всього європейського континенту.
Пане Андрію, а також цікаво, то чим якраз закінчилася Перша світова війна, перепрошую, і яким чином, зокрема, були проведені кордони між Польською Республікою і Німеччиною на той час?
А це рішення Версальського мирного договору, який був розроблений, укладений під час Паризької мирної конференції в червні 1919 року. Деякі території відходили до Польщі безумовно, наприклад, ті території, які вже польські сили контролювали, це так звана Велика Польща або Познанщина. Поступово Польщі мав передаватися так званий Поморський коридор, але деякі території, де змішане було населення, та вони долю приналежності цих територій мали визначати плебісцити, тобто такі от референдуми, опитування населення. Плебісцит в Вармії Мазурах Польща, на жаль, програла, там буквально декілька сільських гмін приєдналися до Польщі, а за Верхню Сілезію полякам довелося боротися. Три польські сілезьких повстання, не зовсім вдалий плебісцит, третє повстання, і врешті завдяки скажімо так, активному збройному опору місцевих поляків, яким, до речі, допомагали інтерновані українські вояки, УНРівці, які на той час були на території Польщі. А полякам вдалося відстояти 30% спірної території, причому на цих 30% було зосереджено основні підприємства металургійного комплексу і основні вугільні шахти. Здобувши Верхню Сілезію, Польща таким чином отримала ледь не 50 там, чи навіть 80 за деякими такими статистичними відомостями свого промислового потенціалу. Польща отримала своє індустріальне серце, як іноді називали Велику Сілезію.
Пане Андрію, а ось це святкування національної незалежності Польщі, яке сьогодні в них, власне, триває, воно ж було встановлено положеннями закону від 23 квітня 1937 року. Цікаво, чому так пізно, чому так довго на офіційному рівні не був цей день закріплений?
Ну, насправді, святкування завжди відбувалися на початку листопада, і дата спочатку була формально не закріплена за жодним днем, тому що була певна проблема з вибором, яку дату визначити за точку відліку незалежності Польщі. Бо, як я вже згадував, 5 листопада 16 року маніфестом двох імператорів, німецького і австрійського, було утворено Польське королівство. І саме до Польського королівства повернувся Юзеф Пілсудський, і влада Польського королівства передала йому повноваження. То можна було взяти 5 листопада, але тоді це святкувалася би дата заснування Польського королівства з волі двох ворожих монархів. Тоді інша дата може бути 14 листопада, коли Рада регентів саморозпустилася і повністю передала Пілсудському повноваження, і цю дату можна було взяти за точку відліку справжнього суверенітету і незалежності. Можна було взяти іншу дату, коли Пілсудський підписав декрет про тимчасову організацію влади в Польщі і поклав на себе виконання обов'язків тимчасового начальника держави. Але з точки зору, скажімо так, державного престижу вирішили зупинитися на даті 11 листопада, оскільки вона ще й співпадає з датою завершення Першої світової війни в Європі і підписанням Комп'єнського перемир'я. І 11 листопада Пілсудський, який приїхав до Варшави на день раніше, регенти передали вищу військову владу. Тобто, інакше кажучи, почався процес, чи вже процес демонтажу королівства польського і перетворення його насправді в польську суверенну державу входив в останню фінальну стадію. Тобто зупинилися на даті 11 листопада.
приурочивши і прив'язавши її в тому числі і до дати завершення Першої світової війни в Європі.
Пане Андрію, але цікаво, наскільки важлива була якраз збройна допомога, так би мовити, західних партнерів польської відновленої держави загалом і в боротьбі проти більшовиків, і чому тоді українська, а не Західноукраїнська, ні Українська Народна Республіка не змогли залучитися підтримкою, наприклад, Антанти?
Ну, давайте почнемо з того, що чим би не завершилася Перша світова війна, хто би в Першій світовій війні не переміг, польська незалежна держава мала б з'явитися в тому чи іншому вигляді. Вже на початку Першої світової війни обидві ворогуючі коаліції зробили відозви, адресовані полякам, обіцяючи їм, ну, як мінімум, широку автономію в разі перемоги центрального блоку центральних держав чи в разі перемоги Антанти. Далі в ході Першої світової війни і центральний блок, і Антанта, ну, вважайте, створили власну, скажімо так, власні польські держави. Центральний блок – це Королівство Польське, а Антанта визнала тимчасовим урядом майбутньої незалежної Польщі Польський національний комітет на чолі з Романом Дмовським, який перебував в Парижі. І у Польського національного комітету, який Антанта визнавала за тимчасовий уряд незалежної Польщі, були навіть достатньо потужні збройні сили, сформовані за рахунок польських іммігрантів, які приїхали до Франції зі Сполучених Штатів Америки, за рахунок польських військовополонених, які перебували в італійських таборах, колишні вояки австрійської армії, і плюс три польські корпуси були створені в складі російської армії. Ну, один повноцінний корпус, два в стадії формування, і сумарно Польський національний комітет, який Антанта визнавала за тимчасовий уряд, мав близько 100 тисяч військ. Тобто українці мали абсолютно іншу ситуацію. Українців не бачила Антанта, яка виграла Першу світову війну і яка фактично визначала подальшу долю Європи, яка затверджувала новопосталі держави і креслила кордон. Якби Перша світова війна закінчилася перемогою німецько-австрійського блоку, тоді українська держава постала би, зміцнила і існувала би далі. Ми мали дуже хороші зв'язки у Відні, непогані зв'язки в Берліні, але не було наших представників ані в Парижі, ані в Лондоні. І завдяки в тому числі вмілій польській пропаганді, яка змальовувала українців агентами або агентами німців-австрійців, або більшовиками, нам не вдалося достукатись до розуму, до сумління, до сердець антантівських політиків. І ми таки від Антанти, ну, вважайте, не отримали жодної допомоги і міжнародного дипломатичного визнання. А у поляків цілком інша ситуація, виходячи з Першої світової війни, за будь-якого розкладу, за будь-якого завершення цієї війни, польська незалежна держава вже була. Єдине питання, в яких би кордонах вона була, який би там політичний режим був би, яку б зовнішню політику вона сповідувала, але факт утворення Польської незалежної держави в ході Першої світової війни вже був доконаний.
Пане Андрію, ну але водночас варто пригадати про те, що і якраз з початком Другої світової війни Польща втратила на 5 років свою незалежність і вже після Другої світової війни відродилася зовсім в інших кордонах. То, на вашу думку, як це сприймають поляки, які вони висновки з цього зробили, і, зокрема, ось теперішня позиція Польщі щодо України, вона теж враховує ці фактори?
Ну, з приводу Другої світової війни польська історіографія завжди наполягає на тому, що поразка у вересневій кампанії – це була лише поразка в першій битві, але не поразка у війні. Польща вийшла переможцем з Другої світової війни, програвши на початку кампанію 39-го року. Польська незалежна держава не припинила свого існування, хоч Польща і не контролювала свої території, але з іншого боку на території окупованої Польщі діяв підпільний уряд, підпільні повстанські суди, підпільна армія, розгалужена мережа підпільних цивільних установ. В Польщі існував такий феномен, взагалі, як підпільна держава на окупованій території. Після Другої світової війни, так, Польща відновила свою незалежність, вона постала в нових кордонах, але Польща разом з тим перетворилася на радянського сателіта. Вона починала війну в одній якості, а завершила війну в іншій якості. Починала війну в одних кордонах, завершила війну в інших кордонах. А абсолютно вірно ви говорите, ну, про це можна говорити. Цьому можна присвятити окрему передачу, як трапились такі метаморфози, як Польща із англо-французького союзника перетворилася на союзника Радянської Росії, Радянського Союзу, перепрошую, як вона стала сателітом Радянського Союзу. А головний висновок для поляків, поляки завжди боролися за свободу і незалежність. Це, можна сказати, в крові у польського народу. Не одне покоління, кожне покоління поляків так чи інакше віддавало цьому своє життя, здоров'я. Навіть в роки післявоєнного радянського домінування поляки все одно виступали за збереження своєї національної гідності, своєї свободи. Оце останні 30 років після повалення комунізму можемо говорити про спокійні, мирні часи для розвитку Польщі. Але те, що відбувається сьогодні в Україні, російська агресія проти України, звичайно, непокоїть наших західних сусідів. І кому, як не полякам, знати про те, що найбільша цінність це наявність власної незалежної держави. І за цю незалежність поляки, я думаю, будуть готові боротися до останнього.
Що ж, дякуємо, пане Андрію, за ці коментарі, за цю інформацію. Ми ще раз можемо привітати наших польських колег і друзів із Днем Незалежності. А з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 був історик, дослідник українсько-польських відносин і доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка Андрій Руккас. Щиро дякуємо, пане Андрію, на все добре, тримаємось.
Дякую, до побачення.